Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. З вами я, Марія, і у нас сьогодні розклад «Шлях до кохання». Нам треба напередодні свята День Святого Валентина підготувати себе, підготувати простір для того, щоб ми нарешті зустріли те, чого ми сильно-сильно бажаємо, щоб бути в заботі, в опіки, в любові і самим задоволенням цим ділитися. Що ж, у нас два варіанти. Зелений єдинорожок і золотавий єдиноріжок. Обирайте. У нас всього, в принципі, три колоди, і ми маємо з ними розібратися. Що ж, переходимо, і спочатку в нас буде зелений. Давайте. Зелений. І перша позиція у нас, не хотів виходити <laughs> золотавий на все свій час. Секундочку, не поспішаємо, все в нас буде гаразд. Що відбувається у вашому серці? І вже вилетіла п'ятірка, де є п'ятірка, яка говорить чітко, що я взагалі хочу тепла, я очікую від свого партнера, правда, підтримки, правда, якогось емоційного забарвлення, і не вистачає оцієї емоційного контакту, емоційного забарвлення будь-яких стосунків. Вам не вистачає, і а вже ж ви вже прийшли з таким посилом. Не даремно ж вона випала, да? Давайте ми подивимося, що ви шукаєте, що відбувається у вашому серці. Гаразд. Отже, виходить, що по факту я би бажала кохання, але іноді бувають такі ситуації, що я навіть відлякую всі думки про будь-які партнерські стосунки. Чому? Тому що іноді я занадто на роботі, я занадто зайнята своїми якимись справами, і вони в мене в пріоритеті. І дуже важливо, щоб ця людина, яка могла би прийти в мій простір, вона не турбувала ті, знаєте, ті сектора мого життя, там, де я почуваю себе комфортно, там, де я можу заробляти гроші, там, де мені варто і класно бути однією. І тільки через це, по факту, я би сказала, що ваше серце як такове для стосунків, ну, <laughs> не те, що закрито, а просто от як на нейтралочки. Да? В мене є чим зайнятися. Хоча недаремно випала ця карта, яка говорить, насправді мені хочеться тепла, мені хочеться підтримки, але, можливо, ви навіть зараз знаходитесь в певних стосунках, і де ви не дотримуєте цього, тому що Занадто багато такого матеріалістичного ставлення до тих партнерських стосунків. Да? Тут навіть ми говоримо не про дружбу, а скоріше було б навіть говорити про те, що ви можете говорити про те, що треба придбати, але не про те, що просто помурликать, посидіти в тиші, просто щоб погладити один одного і сказати, що один у одного буде все гаразд. Тому от якщо ми говоримо, що відбувається у вашому серденьку, занадто сухо, занадто практично. І давайте подивимося, що буде далі. Які перешкоди, я завжди, ви знаєте, що мені подобається взяти Ніколета Чіколі, карти Таро. Які перешкоди, що може заважати? Тут є така річ, як я все сама. По факту я все сама можу. Я можу сама все заробити, заробити будь-які гроші, які треба на мої потреби. А вже ж я хочу, щоб мене от були презенти, мене радували неабияк. І взагалі має бути прям такий духовний, духовний зв'язок з людиною. І таким чином ви можете пропустити, давайте ми їх візьмемо і кожну розберемо. Чому ти стаєш одразу я все сама? Це мій сценарій життя. Я досить сильна жінка, і я хочу партнерських стосунків, саме партнерських, тому що у мене є чітка позиція бачення свого світу, і важко звикати до іншої людини, тому що все ж таки я власна людина, і я хотіла би ну, повелівати, да, отак, повелівати. Я би хотіла повелівати, але воно скоріше буде вам шкодити. Да? Тут ви говорите, я хочу почуттів, а тут я буду стукати ножками і командувати, бо я краще бачу, як воно має бути. І от тут може бути помилка, тому що для такої власної людини може прийти такий самий власний і говорити, і ви можете подружитися, якби ви думали, для чого ви зійшлися. Якщо для почуттів, насолоджуйтесь. І от тут, скоріше, от спрацьовує цей сценарій, який вас не пускає. І так як ви не хочете якогось мямлю, якоїсь, наприклад, там, <laughs> я би сказала, короля кубків, та проте я краще скажу, що якогось такого просто людини, яка ходить, носить вам квіточки, оце от вас, от, ну квіточки, ну добре, <laughs> добре. І що, ну пов'яли, да? Ну якесь взагалі безполезне. Якщо ж там ми кажемо шоколадно-квітковий період, то квітки ні о чому, а цукор то теж не досить добре. Да? <laughs> Хоча скоро ми про шоколад будемо говорити, що це ексклюзив. Так ось ви хочете якийсь такий ексклюзивчик, що він і був такий, що передбачав ваші думки, а з іншого боку ви будете командувати. Ну, от, як завжди, моя собака Банді тут у нас обов'язково втручається. Він або вві сні сміється, або плаче. Будемо дивитися, як діяти, щоб зустріти, врешті-решт, кохання. Ну, по-перше, треба розуміти, да, те, що я сказала, те, що вам засвітили, підсвітили, тому що під такі от запросини можуть підібрати навіть партнера, тому що він має бути матеріально забезпечений однозначно, да. Тому що тут ніхто нікого не збирається годувати і нікому в ручки не збирається заглядати, тому що в нього теж має бути ресурсність, тому що ви ресурсна людина. Але оце командування, як і що має бути, отут, звісно, у вас є перекос, і вам треба роздивлятися і мати надію на те, що попереду може бути людина, яку слід буде вивчати, що він може вам принести, яку інформацію, що він може вам запропонувати, так, і роздивитися. І, ну, тут скоріше, знаєте, і просто хоча б зустріти кохання, але це не означає, що ви вже будете будувати. Ви же хочете кохання, а не хочете ж зразу партнера, будь ласка, з трьома там домами, 5 машинами і так далі. Ви хочете кохання, реально ви хочете почуттів. То просто варто розслабитись і насолоджуватись. Ні, тут повний напряг, тут повна дія, тут я маю робити, я маю обирати і так далі. І тут непогана була би порада мати собі хоча б 3 прихильника, якщо це можливо, це важко буде. Тим не менше, 3 прихильника для того, щоб ви могли на себе, в першу чергу, на себе поглянути зі сторони. І, врешті-решт, ви визначитесь і вийдете на новий рівень. Ось навіть так неочікувано повівся розклад. Який буде результат, якщо ви почуєте поради? Ось дивіться, вже біжить до вас чисте непорочне кохання. Я пожартувала, але тим не менше, ви зробите все, аби насолодитися тим, що у вас може бути, якщо ви дасте собі на це можливість. Ось так. Тому що є така перепона, ви можете порівнювати з іншим свого партнера, що не буде гараздом, але є можливість І знаєте, що ще не забувайте, що прийшов час, і людина може бути зовсім от не так розкритися, як вам треба. Тут ще теж треба враховувати ваші вподобання, і от вона розкривається не так, як треба, і ви можете сумувати. Хоча вам просто треба з мудрістю поставитись до взагалі питання, який мій шлях до кохання, да? Що саме я хочу. Пишіть додаткові запитання, тому що це не останній розклад до Дня Валентина. А ми з вами переходимо до другого варіанту. Ви знаєте, я іноді переглядаю сама свої розклади, і мені, коли я от <laughs> закінчую, редактую відео, і мені потім самій аж дуже-дуже цікаво, що ж там вийшло, для того, щоб самій собі погадати. Мені навіть добре було б, якби ви більше говорили, в який розклад ви вибрали, перший чи другий, а я вам буду говорити, який в більшості випадків беру я. І у нас на арену виходить жовтий коник, золотавий коник і люди, які вибрали другий варіант, шлях до кохання. Перше, що відбувається у вашому серці зараз? Чудово. І можу вас одразу порадувати, що будь-які стосунки для вас є важким вантажем, і ви в якийсь момент просто закрили для себе це питання і вирішили зайнятися просто роботою. І ви, можливо, ходите до психолога, пропрацьовуєте себе і так далі, для того, щоб, ну, зрозуміти, врешті-решт, що там було. Тому що попередні стосунки принесли трансформацію у вашому житті, і ви працюєте. В принципі, непогано як варіант, можливо, ще ви звикли нести всі стосунки на своєму горбі, і на сьогодні ви сказали все, досить. От так вже точно не буде, і так я не хочу. І ви от починаєте говорити про те, що самі собі, що я хочу більш матеріальних стосунків. Може бути, чому ні? Які перешкоди? Це ми беремо іншу колоду. Які перешкоди до зустрічі кохання? Ну, дивіться, тут, знову ж таки, може бути перекос в якому плані. Ви були одного формату людину, тепер ви хочете бути іншого формату людину. Пропрацювавши деякі питання, тут робота над помилками сталася непогана, хороша. Ви, врешті-решт, вибрали себе, ви побачили себе, але І вам реально треба ще стосунки для того, щоб вас вивести в реальність із того віртуального я, який ви отримали після стосунків, після того, як пішли працювати в роботу, да, занурились, зробили аналіз, у вас більш-менш все згармонізувалося, але тепер ви не знаєте, що робити з теперішньою я. Ось так. Як діяти, щоб зустріти кохання? Не боятися розчарувань, спокійно бути просто в прийнятті. Бути в прийнятті і сказати собі: так, я молодець, я заслуговую на кохання, я хочу кохання, я хочу партнера, я вже знаю те, що там мої мінуси, да, і я з радістю зустрічаю людину. Це буде неочікувана зустріч. Давайте подивимося, яка прийде до вас людина. Ну, будь ласка, і одразу до вас приходить матеріальна людина, яка любить стабільність, щоправда, чи ця людина буде трохи, знаєте, така аж занадто романтична, може бути, з таким дитячим кольором або ароматом, таким трохи дитинства. Тим не менше, він робить все, що можливо, тому що він заземлений, він знає ціну грошам, він знає, що зробити, щоб жінці сподобалось. По факту, сміливіше рухаємося і получаємо те, що вже давним-давно заслужили. Чекаю ваші коментарі. Це, повторюю, не останній розклад про кохання, тому будьте в курсі, а я буду намагатися дивитися на кохання з різних сторін. Чекаю від вас коментарів, вподобайки, а ми йдемо далі.